Чим вужче кільце, тим запекліше терористи чинять спротив, ба більше пускаються в контрнаступи. Так, протягом останніх 24 годин бандити 20 разів атакували блокпости і позиції українців. Натомість військо не зупиняється і продовжує відвоювати в терористів захоплені терористами українські населені пункти. Жовто-блакитні стяги повертаються на свої місця. Дзержинськ, Соледар, Рубіжне, Ювілейний і нарешті сьогодні українські військові взяли під контроль Сєвєродонецьк.
Наступ українських силовиків на позиції терористів не припиняється ні на мить. Внаслідок проведених локальних операцій вдалося звільнити Дзержинський, Соледар у Донецькій області та Рубіжний, Ювілейний на Луганщині. Сили АТО взяли під контроль стратегічно важливий населений пункт Георгіївка поблизу Луганська. У ці хвилини триває зачистка від терористів Лисичанська. Своєю чергою бойовики почали застосовувати нову тактику поблизу селища Кам'янка. Просто на блокпості урядових сил терористи підірвали мікроавтобус, нашпигований вибухівкою. Загинули троє військових. У групі «Інформаційний спротив» припускають, що атаку скоїв терорист-смертник. У Раді нацбезпеки в цьому сумніваються.
Наразі йде зараз розслідування цього інциденту. І ми не впевнені, що це смертник, тому що дуже мало мотивації для цього. Поки що версій кілька. Ми їх поки що не оголошуємо, але буде зроблено детальний аналіз.
В РНБО називають три найбільш вразливі на цю мить ділянки – прикордонні Ізварине, Червонопартизанськ та Червона Зоря. Саме під прикриттям артилерії з Росії до бойовиків надходить підмога, броньована і людська.
У районі населеного пункту Шевченкове прикордонники виявили сліди заїзду з території Росії 14 установок «Град», які обстріляли позиції сил антитерористичної операції. Факт порушення державного кордону задокументовано.
Під Лисичанськом українські військові захопили у полон п'ятьох терористів, які намагалися утекти. Двоє із затриманих – громадяни Росії. Полонені не приховують, що воювати наймалися добровільно. Один з бойовиків зізнався, що приїхав в Україну з Кабардино-Балкарії. За даними Міністерства оборони України, лише впродовж останньої доби українським бійцям вдалося затримати 35 російських найманців. Більша частина полонених – так звані кадирівці. Ще одне ноу-хау антитерористичної операції – використання добровольчими батальйонами безпілотних літальних апаратів. Сучасна техніка не лише рятує сотні життів, але й значно допомагає у знищенні ворога.
Если касаемо вот беспилотной авиации, которая производит тактическую разведку, непосредственно во время боя, перед боем может выявлять огневые точки противника, то этим должно быть обеспечено каждое боевое подразделение, скажем так.
Саме завдяки безпілотникам бійці батальйону «Донбас» дізналися про точне місце розташування двох танків бойовиків. Обидва більше не воюватимуть. Костянтин Павло, Світлана Фічун, Андрій Хлус, ТСН 1+1.